Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Перевірка центрів МСЕК до повної їхньої ліквідації триває по всій країні. На Одещині, що в трійці лідерів за кількістю прокурорів з інвалідністю, вже призначили нового тимчасового виконувача обов'язків керівника МСЕК. Колишня керівниця подала у відставку. Збіг чи ні, але наступного ж дня Д Б Р викрило в Одеському обласному МСЕК схему заробітку на військовозобов'язаних.
Кабінет там, де військові, знаєте, там і травматичні ампутації, дуже велика черга. І розумію, що якось, ну, перерозподіляється праця, якось може неправильно.
Олександр – ветеран Національної гвардії. У складі спецпідрозділу «Омега» боронив країну на Сході. Утім, у травні минулого року, ступивши на ворожу міну, втратив ногу. Далі лікування, протезування та реабілітація. Наразі Олександр живе повноцінне життя. Їздить на велосипеді, займається спортом. Невдовзі навіть представлятиме Україну на чемпіонаті світу з параджиу-джитсу. Утім, досі немає інвалідності, а отже, виплат та права виїзду за кордон. Каже, усе через роботу МСЕК.
Не зрозуміло, чому в наш час не можна це все якось, да, прискорити і зробити в електронному варіанті, щоб, в принципі, навіть, да, ну, там, люди з різними травмами, з інвалідністю, щоб вони мали, да, ну, спосіб це просто все зробити вручну, подати вручну, чекати вручну. Ну, і не будуть такі черги і все інше. Але, ну, не знаю, для чого воно робиться, але у нас по сей час ця система працює, на жаль.
І поки ветерани стоять у чергах місяцями, серед, наприклад, одеських прокурорів аж сорок сім мають статус особи з інвалідністю. Загалом Одещина опинилася у трійці лідерів по країні за цим показником. Наразі триває службове розслідування щодо можливих зловживань прокурорів. Громадські ж активісти кажуть, факт корупційних схем у МСЕК не новий, та з повномасштабною війною ситуація погіршилась.
Під час війни це більш актуально. Знову ж таки, суми збільшились, щось схоже, як і Т Ц К. Типу ось В Л К, Т Ц К, щоб зробити людину непридатною, типу, беруть гроші, так, це не секрет. Є там приклади Борисова воєнкома. Так само історія із МСЕКами. Робили фальшиві довідки за неправомірну винагороду, люди ухилялися від армії.
Тим часом у Національному агентстві запобігання корупції кажуть, ситуацію намагалися попередити ще в перший рік Великої війни. Однак цього не вдалося зробити через систему, яка працювала роками.
Про такі наявні схеми ми заявляли ще в дві тисячі двадцять другому році, коли казали про те, що ця сфера повністю відбувається в паперовому вигляді. Ця сфера дає можливість підробити документи. Ця, в цій сфері відсутній контроль, В цій сфері діють тривалі зв'язки між різними медичними підрозділами.
МОЗ України розпочало перевірку обґрунтованості рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, прийнятих під час воєнного стану. Вже переглянули понад дев'яносто тисяч справ, і подібні перевірки тривають, в тому числі й на Одещині.
Представили нового виконуючого обов'язки для того, щоб цей період перехідний ми зараз, ну, подивилися, відпрацювали би. Мало того, я вже говорив, що навіть ініціювали, скільки у нас в адміністрації, в тому числі, є людей, які отримали інвалідності, тому що є такі точно випадки.
Попри рішення МОЗ про ліквідацію МСЕК до кінця року, Верховна Рада ухвалила законопроєкт про їх вдосконалення. Згідно з ним, члени комісії та пацієнти зможуть проходити МСЕК онлайн, а результати записуватимуть до електронної системи охорони здоров'я. Це має мінімізувати участь посередників і зробити процес прозорішим. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.